Я з Луганщини, і сьогодні про їжу мого рідного краю, не з меню, а з пам'яті. Бо ця їжа як логотип: одного разу побачив і не забудеш. Польова каша, яка тримає форму, як добре збудований бренд. Пиріжки з капустою, лівером, повидлом, печені, не смажені. Вергуни пухкенькі, золотисті, обов'язково на свята. Капусняк з пшоном, не з рисом. І борщі, і червоний, і зелений, обидві глибокі, як хороша стратегія. Ця їжа, вона не для ефектного фото, вона для близьких. Вона не кричить про себе, вона просто є. І якщо ти звідси, ти її згадаєш, а якщо ні, маєш шанс відчути. У маркетингу все так само. Те, що справжнє, не завжди на поверхні. Але саме воно чіпляє, привертає увагу і повертає знову. Тому далі я буду говорити про їжу Луганщини як спосіб пам'ятати, комунікувати та жити. І також про просування, бо якщо не відчуваєш свій ґрунт, марно будувати бренд.